Всім привіт, з вами я, Женя, і сьогодні я буду виживати у хардкорному світі Майнкрафта. Буде дуже багато серій. Поїхали. Так, грати у хардкорному режимі. Я ніколи не грав у хардкорі, і зараз з вами, друзі, я пограю. <clears throat> У мене є план, як заполучити тотем, але для цього мені потрібна хоча б діамантова броня. Так, спавн у мене, ну, такий, середнячок. Тут, напевно, є кавуни, це джунглі. Напевно, це, це джунглі, так? Одразу добуду <clears throat> дуже багато дерева. Чотири, думаю, мені буде ну, не дуже багато, звичайно, але все одно. Так, крафтимо верстак. <coughs> Крафтимо палиці. Крафтимо ось таким чином кайло. І робимо ось так. Все. Зараз треба тут трошки походити. Це какао-боби? Не знаю, що я з ними можу зробити, але пускай. О, печення показує. Це дуже добре. І ще там якісь мішечки. Добре, ці какао-боби, думаю, лучше треба забирати. Так, до... О, тут є бамбук. Потрібен він мені? Звичайно, потрібен. Так, не знаю, навіщо мені бамбук, але добре. О, ще один. І там ще один. Так, друзі, тут десь була овця. О, папуга! Привіт! Зараз тут дуже темно. Я не хочу померти у хардкор режимі у перші свої пару хвилин. О, там є овці. Це моє спасе. Це, це мене спасе. Ні, ні, будь ласка, хоча б хоч б два випало. Ні, в мене тільки два є. Ну мені ще трішечки на <clears throat> кровать хва- не хватає. Добре, друзі, поки що. Ух ти, тут є розлом якийсь. А ось тут, думаю. Ого, там. Ну, ви ж знаєте, я на хардкорі, і мені ось це все. Я б пішов би туди, але не на хардкорі. Ні, я піду, но коли в мене хоча б хоча б щось буде, щоб там вижити. Так, добре, добре, друзі. Зараз давай оп. Оп. Ай. Мені стрьомно туди йти. Можливо, сходити. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Вали, вали. Друзі, вибачте, я просто е, зустрічаю е, зомбі перший раз на, хард, е, на хардкорі. Коли в мене незеритка і я від них відбиваюся, я їх і боятися не буду. Обіцяю.
А де моє кайло? Воно що, зламалося, чи я його викинув? Напевно, я його викинув. Дуже добре. Так що зараз робити треба? Зараз треба скрафтити кайло. Потім трішечки тут поміняти і скрафтити топор. Топором добути верстак. Фух, не впав. І продовжити копати. Мені треба ще одна шерсть для того, щоб скрафтити. Для того, щоб скрафтити собі кровать. Ну, доски я добуду, в мене доски будуть. Я їх навіть не рахую, тому що їх тут дуже багато. Так, ну я вам не сказав, що це прям якась дуже сильна проблема, що в мене нема досок. Ну, точніше, що нема шерсті. Досок в мене дуже багато. Що я скрафтив? Я кайло скрафтив. Добре, друзі, я трішки переплутав. А тому, друзі, давайте я поставлю ось це і скрафчу на кінець то пічку. Заберу все, заберу все це. Так, господи, паркур на хардкорі. Я чуть туди не впав. А в мене тільки одне життя. Я не... Я не... Так, добре. Зараз, оп. Фух, вижив. Так, добре. Давайте будемо. Так. Добре. Зараз дивимося. Добре, зараз. Давай піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. Добре, друзі. Зараз я ось таким. Добре, я думаю, тут, можливо, буде залізо чи не буде. А, ну, ні, залізо тут, звичайно, буде. Але з цими надоїдливими мобами. Щоб він мене ще підпалив? Ага, зараз. Треба піднятися, друзі. Навіщо я сюди взагалі спустився? Так. Мені потрібно щось. Фух, він е, помер. Добре, друзі. Зараз, як, не, як ніколи, я буду добувати залізо. Ну, ви це, цього ніколи не бачили. Ні-ні-ні. Ні, тільки на кріпер. На хардкорі кріпер. Ой, ні-ні-ні. Чому я тут заспавнився? Це дуже погане місце для спавна.
Добре, друзі, поки ніякої бази я робити тут не буду, тому що я помру. Мені потрібне нормальне місце. Ну, можливо, ну і ту базу. Мені потрібно просто, знаєте, друзі, вийти у нормальний якийсь біом. О, то якраз, просто тут джунглеві дерев'я. Дерева, точніше. І тут дуже багато мобів із-за цього. Тому що тут все закрито і вони тут спавняться. Я вже в якомусь лісу, чи де я взагалі тут це є. Поняв, що я викинув. Добре. Це не важливо, друзі, це не важливо. А у мене верстак. Все, все, все у мене в інвентарі. Добре, друзі, у, те, у ту щелинку заходити ми не будемо. Вибачте, я просто звідти вже втік. Якщо б не кріпер, ми б туди... Ну, ми ж заходили. Так, ми там нічого не добували, ну ми ж зайшли. Все. Нормальний біом. Овца! І ще одна. Це взагалі прекрасно. Так, а де шерсть? Ну, добре. Я вже зможу скрафтити м, кровать, але, друзі, мені потрібно ще дерево. <clears throat> Давайте одразу все добудемо. <clears throat> Добре, друзі, мені треба вже готуватися для створення бази, тому що, ви ж знаєте, на хардкорі стільки мобів, о ні, я можу зараз від голоду померти. Треба було піджарити, але добре. У мене їди зовсім немає. М, Можна вибити яблуко, але це довго і шанс на це дуже маленький. Мені потрібно десь дістати їди. Може, якась свинюшка тут буде, я не знаю. Добре, будемо дуже сильно економити голод. І, можливо, когось я вже знайду. А можливо, не знайду. Добре, друзі, зараз це все не важливо. Мені потрібно скрафтити собі до, е, дім. І для цього мені потрібно оп, ось так, ось так і у воду. Бух. Тут дуже, не, тут дуже опасно пробиратися. Але, друзі, треба дуже обережно це зробити. Тому що у мене іншого, інших варіантів немає. Добре. Зараз що? Зараз мені потрібно... Добре, буде дом, дім з берези.
Зараз, друзі, добуваємо дуже багато ці всі штуковини. Думаю, десь так, стаки два берези, щоб скрафти, щоб зробити, хотів сказав, сказав скрафтити, щоб зробити собі на нормальний дім. Я ось думаю, де мені дістати їди? Ой, я з них можу щось скрафтити. Ну-ка. Семена, а семен. Нічого. О! Вибач. Так, добре, скільки, скільки? Три. Так, зараз треба на чомусь тут перепро... О, у мене якраз є дерево. Да невже все так піде гладко. Ой-ой. Це мені не подобається, що тут вже ніч. Добре, друзі, крафтимо як можна більше досок і просто закриваємося якусь коробку. Скільки? Нормально. Добре, друзі. Я знаю... <clears throat> Я знаю, всі зараз будуть сміятися з мого домика, але, друзі, що в нас вже є? Зараз моби будуть спавнитися. О, ні! Да просто закриваємося кудись. Всі розуміють, це дуже поганий дім. Але що вже зробиш? <clears throat> Це буде, <clears throat> напевно, краще, аніж я тут буду просто якось виживати. Незрозуміло як. Фух, я підкріпився. І зараз треба скрафтити кровать і переночувати. О, ви, ви вже їх чуєте? Фух. Напевно, я у безпеці. Але дуже великі шанси, що мене зараз вб'ють. Тому що це моя перша ніч. Так, як тут? Я не бачу, куди мене, мені ставити. Ні, я бачу тут взагалі, але... А, я зрозумів. Треба якось ось. О, так. Все. Мобів нема, можемо поспати. Фух. Уже утро?
Уже день? Ура, ми пережили першу ніч! Друзі, можете цим, з цим нас, мене поздравити? Добре. Мене, ну, друзі, напевно, в мене все йде нормально. Напевно. Тихо. Тере, е, це взагалі ідеально. Кожа. Кожи нема, зрозуміло. Ну зато їда є. Друзі, думаю, зараз мені потрібно залізо. А вівця ти мені вже не по... Їда потрібна. <clears throat> Давайте зараз я не знаю, куди підемо. Мені з, з, е, з одного боку потрібно залізо, а з другого потрібно село. Тому що без села, ну, я не виживу тут. Мені потрібен е, нормальний дім. Я, я зійшовся. Думаю, тут в мене вийде непоганий дім. Це все прибираємо. Думаю, на всю другу серію ми будемо жити у цьому домі, який я зараз буду, буду будувати. Скоро ми вже закінчуємо, але, друзі, ну потрібно ж. Потрібно ж вже побудувати дім. А як я буду тут жити? Можливо, і третю серію я буду жити у цьому домі, який я зараз побудую. Як складеться, ну другу точно. Мені потрібно нормально підготуватися. Добре, друзі, зараз я добуваю <clears throat> по максимуму ось ці всі штуки. штуки. Скільки в мене? Скільки? двадцять три. Ні, друзі, маловато. Ще в мене є стак досок. Ну, думаю, що десь стак де- дерева, можливо, трішки поменше, мені треба добути. У мене є ідейка, який я можу дім побудувати. Добре, ну, до, стак мені не потрібен. Я в, цьо, в цьому домі жити на завтра. От десь на шосту-сьому серію, ну, можливо, не на шосту-сьому, можливо, навіть на десяту, я построю свій постоянний дім, і він буде дуже великий. Напевно, стаків п'ятнадцять всіх ресурсів мене, мені буде потрібно для діма того.
Всіх ресурсів я, я маю на увазі, типу, досок, дерева, каміння, всього цього. У мене там буде ферми. У мене все там буде. Але я на хардкорі, не, не стоїть про це забувати. Я перший раз на хардкорі виживаю, друзі. Оп. Ну все, думаю, ось такій полянці мені точно вижити. Думаю, зараз, друзі, треба скрафтити тут дуже багато досок. Скільки в мене? Стаки три мені потрібно. І ще двадцять дерева. Ну, майже три стаки. Добре, я думаю, мені цього буде достатньо. Зараз будуємо ось таким чином. Так, тут треба прибрати. Так, тут буде дере... тут буде саме дерево. Три, там три, так, там три. Три. І ще тут ось таким чином робимо ось так. Ну, я думаю, красиво вийде. Вже хоча б якийсь дім в мене буде. Хоча б якийсь. Ой. Я не буду його сильно таким, типу, крутим робити. Я просто зроблю собі невеличкий домик. З вік... з двома, з двома вікнами. І все. Ось так. Добре, друзі, давайте зараз зроблю, зроблю ще ось так, щоб була криша. І в мене навіть ще дуже багато досок залишиться. Я думаю, друзі, треба... Ну, мені не потрібен дуже крутий дім. Мені ось цього буде достатньо. Зараз ще тут розставляємо блоки. Так, оп, оп. Тут. І тут. Думаю, нормальну кришу ми вже побудуємо у наступній серії. Зараз мені потрібно тут зробити нормальну кришу, таку, е, ну, нормальну кришу. Добре, в мене тепер є двері. Зараз цю, е, поки що, поки що, я не знаю, що з цими... Ладно, добре, зараз я поки що заколочу їх.
Ось таким чином, ось так. Ставимо кровать. Ставимо це. Треба ще сундук буде скрафтити. Зараз. По, по... Ні. А я можу? Так, я так можу скрафтити. І ставимо сюди сундук. Ну що, друзі, давайте вже завершувати наше, нашу першу частину. Першу серію, так скажем, скажімо так. Кожні десять серій буде новий сезон. Перша серія першого сезону ми побудували ось такий дім. Всім до побачення, друзі!